Привіт усім, інтернет-магазин Автоген, і на огляді у нас підкрилочки на Volkswagen Golf три повнорозмірні. Вони закривають повністю всі арки, повторюють повністю кузов автомобіля. Е, значить, по пластику це йде капрон, який майже нереально зламати. Їх можна зминати, крутити і з ними нічого не буде. Якщо порівняти з оригінальними, які ви б'єте і вони лопають, з цими такого не буде. Е, Отже, дивіться, по установці тут от є транспортувальні заглушки, їх треба вирізати під стойки, як передніх, так і задніх. Задні ми бачимо, що вони різні, лівий і правий, тобто є вигін під горловину бака в одному, в іншому немає. Е, йде захисний бортик по краю. Якщо він не потрібен, ви його можете зрізати і сховати їх повністю під крила. Тобто є два варіанти їх установок. В принципі, такий огляд. Підкрилочки є в нас в наявності в нашому магазині. Заходьте на сайт autogen крапка com крапка ua і дивіться продукцію на свій автомобіль і не тільки підкрилки. Щасливо!